Справді вони намагаються, і Путін, і Трамп, знайти ну, канали комунікації. Американці так само зацікавилися рідкоземельними матеріалами в Росії. Путін про це вже неодноразово говорив, заманював Трампа і його команду в те, щоб давайте щось там подумаємо, підпишемо і будемо разом використовувати нашу Арктику для такого бізнесу. Абсолютно, вибачте за слові, замануха, бо для цього поїде цей російський пан до американського такого ж самого пана, і вони там щось будуть між собою обговорювати. Чи це дасть якийсь результат? Можливо, у вигляді якоїсь загальної декларації про те, що і американці, і росіяни в майбутньому мають намір спільно працювати в Арктиці.